Господи, допоможи нашій країні, Господи, збережи наших солдат, Господи, збережи мою землю, Господи, мир.
Російська атака на Україну розпочалася о 5-й ранку. Українці прокинулися від вибухів. Сухопутні війська розпочали.
Наші військові, хлопці дорогі, тримайтесь мужньо та йдіть вперед. Над вами Бог, усі наші надії і молитви бережуть вас від ракет.
Спасибі вам за те, що готові стати на захист нашої батьківщини, що ризикуєте своїм життям заради миру та цілісності нашої держави, за те, що ви наша надійна опора.
Все буде Україна!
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 Нехай сили ваші міцнішають, а віра в перемогу ніколи не покидає ваше хоробре серце. Сильного вам вольового характеру, спритності та стійкості. Нехай мир стане реальністю. Слава Україні!
Сьогодні небо таке раптове, трохи готичне, ледь барокове, на білі плечі чиєїсь втоми складаю стопи небесні тони. Небо шукає, небо знаходить, спустилося з даху і знову ходить, ходить грозою, лягає в квіти, трохи полеже й мусить іти. Та я не піду, трохи постою, поки гроза не мине, буду з тобою. Небо так і не прийняло теорії буття, яке або зілля життя, або цілля життя, віднайти життя. Небо солоне, таке спонтанне, дивця в когось і в когось стане, дихає громом, знаходить цілі, напитися моря і стати сіллю. Небо дибі устає, губить, шукає, яка вічність знаходить, губи впивається знову і знову кресене і землю своє небесне та я не.
Не піду, трохи постою, поки гроза не мине, буду з тобою, небо так і не прийняло теорії буття, як я, бо ціле життя, бо ціле життя, віднайти життя. Та я не піду, поки постою, поки гроза не мине, буду з тобою, небо так і не прийняло теорії буття, як я, бо ціле життя, бо ціле життя, віднайти життя.